З якими запитами найчастіше звертаються до таролога? Знаєте, буває таке, що, ну, типу, таро прикольно було б спробувати, але що питать? То поїхали, мій топ-3, з яким до мене найчастіше звертаються. Перше — це тюбіки, причому буквально тюбіки. Ми розбираємо якихось там токсиків, аб'юзерів і саме що там відбувається у стосунках, або як з них вийти, яких кроків вжити, щоб вийти, що там він насправді до мене відчуває, що він про мене думає, що зараз в цілому відбувається у стосунках, на що звернути увагу, які перспективи того, що в нього є якась там інша, скільки їх. Тобто на таро-консультації ми можемо розібрати дійсно про ваші стосунки прям все, знаєте, умовно кажучи, як зробити рентген-знімок поточного положення. І ми навіть колись на консультації зловили чувака, який, поки я його продивлялася, він, ну, натирав свій жезл, коротше. Також подивитися прогноз, як будуть розвиватися далі стосунки. Друге — це де взяти денег. Ну, я не маю на увазі, що до мене приходять люди, витрачають останні кошти і такі: "Де тепер денег взяти?" А до того, що як краще самореалізуватися, що зробити, щоб там заробляти більше, що зробити, щоб отримати там класну роботу, як будуть розвиватися події на співбесіді, чи варто мені змінювати роботу, чи залишитися на поточній, що буде, якщо я зміню роботу, що буде, якщо я не зміню роботу. І останнє, моє любиме. Щось я вам залюбки дійсно розповім, але, ну, трошечки сузите мені круг поиска, тому що, ну, якби, в принципі, ми можемо розглянути практично будь-яку галузь життя, окрім того, що я не розглядаю теми здоров'я і війни. А так, продавати нерухомість, як пройдуть події з оформленням документів, як суд пройде, дивилася нещодавно, це така дуже, дуже такий популярний запит.